Йоу, я легкий, два і п'ять кіло. На стіну, на підлогу мені все одно. Вмикаю зі ста двадцяти вольт, коли світло ледь живе, я тримаю фронт.
Чотири кіло, я справжній титан. Стабільність і сила – мій головний план. Перевантаження – сорок відсотків беру. Я як качок у спортзалі, схочу, всіх порву.
Мій мозок Atmel, точний, як шах. Розумний процесор, однозначно мат. Чотири роки гарантії, тримай, я більш витривалий. Живи з цим, знай.
У мене мікрочіп. Класика живе. Надійність у серці, швидкість у крові тече. шістдесят мілісекунд – мій блискавичний хід. Я реактивний, я справжній спід.
Два бійці на рингу. Хто твій чемпіон? Електро сто чи L V T? Зроби свій вибір, бро.
Електро сто! Телефонуй нуль дев'яносто сім сто сорок сім дев'ять сто.